Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити фаршировані макарони для себе і заодно вам покажу, що мені для цього потрібно. Ось дивіться, я маю ось такі великі, грубі італійські макарони. Їх тут є пів кілограма. О, і якщо хтось знаходиться в нашій арії і хтось собі хоче купити, то вони є в HomeSense. Якщо хтось вже в себе, то дивіться, де їх можна купити, якщо хтось хоче. І що мені потрібно для цього, щоб нафарширувати такі макарони? Я взяла фаршу сімсот грам, одну цибулинку порізала і буду піджарувати її. три-чотири зубчика чуснику я покришила так дрібно, бачите, ось тут він лежить. І моркву натерла на грубій тертці. Ще мені буде потрібно вегета, бо я так завжди стараюся чуть-чуть додати вегети. І трави італійські, ореган і розмарин. Я це все буду додавати до фаршу. І випікати я буду ось в такій посудині. Ось бачите, отака вона величенька, ця посуда. Я буду закладати, скільки в мене є фаршу, якщо чесно. Скільки фаршу мені вистачить, стільки макаронів я заложу. О, і, і в кінці перчити і солити буду фарш і буду начиняти. І все вам це покажу потім. А зараз ми йдемо на кухоньку, пережаримо цибульку, чесничок і моркву на сковорідці. Тепер даємо капельку олійки, трошки, аби морква мало в чому пережаритися. Даємо сюди цибульку з чесничком. Ось так цибулька моя чуть-чуть стушкувалася вже, бачите, вона вже зм'якла. Тепер додаємо моркву, пів чайної ложечки солі дам, перцю, пів чайної ложечки також. Ось так менше трошечки. І все перемішуємо до готовності тепер. Я ще хочу додати орегано, бо забула вам сказати. Орегано. Такий хороший смак воно додає. Розмарин і італійські трави. Тепер моя піджарочка вже готова. Я всю піджарку додаю сюди, до фаршу. Тепер трошки додаю вегети, буквально чайну ложечку.
Ще додатково буду солити і перчити, бо наш фарш не є солений. І макарони теж. Чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. І сама ліпша ложка для вимісу – це своя рука. Нею саме ліпше вимісиш. Через що рукою гарно перемішуємо. Так, щоб в нас не було грудочок, щоб все м'ясо гарно вимішалося з зажаркою. Можна начиняти ложкою, можна начиняти, взяти кондитерський мішечок і зробити ширшу дирку знизу, і можна начиняти ним. Я буду начиняти з допомогою кондитерського мішка. Це є простіше мені і швидше. Головне, що то буде тобі швидше, що не треба довго, бо як ложечкою кожну начинити, то трошки забере часу. І зараз ось так. Берете одну макаронку і просто ось так начиняєте. Дуже швидко і зручно. Набагато швидше, як ложечкою. І складаємо в нашу посудину для випікання. Тому що вони будуть запікалися півгодини, і за півгодини вони зваряться так, як має бути. І зараз я всі макарони начиню і вам покажу, що вийшло. Я начинила макарони. У мене пішли майже всі макарони, лишилося от буквально їх, може, п'ятнадцять штучок, а всі решта я заповнила в два шари. І зараз йдемо на кухню, зробимо заливку на них і ставимо випікати. Не треба. На цю саму сковорідку я дала так сто грам сметани, розмішала з водою її і даємо сюди на сковорідку. У мене ось така, та, такий томатний соус, і я його додаю ще сюди, так зо три ложки. Тут дивіться під ваш смак, щоб воно було таке, знаєте, вам смачненьке. Збивачкою гарненько все перебиваємо. Можна перебити ще в посудині, поки вливати, але я хотіла вам показати, через що тепер перебиваємо. Трошки даю перцю і трошки солю, щоб вона мала смак, бо як вона буде така без смаку, то воно буде несмачне у вас, ті макарони. А так воно, вони будуть, знаєте, смачненькі. І так збивачкою гарно, щоб не було грудочок зі сметани, то, то ліпше збивачкою, щоб воно все розбилося. Ще можна трошки нею додати води. Заливки треба багато так, щоб зайняло всі макарони.
Якщо навіть заливки вам не вистачає, то добавте в кінці води. Так, щоб макарони всі зайняло. Води або молока можна додати. Якщо ви попробували свій, от, свою оцю підливочку і вам щось не вистачає, то ви собі добавте вже до смаку. Я от додала собі ще розмарин, італійські трави і орегано. Чуть-чуть, кожного потрошки, але я капельку додала, бо чую, що мені не вистачає цього. Я тут дуже люблю оті спеції, ці добавки трав'яні, і через що мені їх не вистачає. А ви вже дивіться собі до смаку. Якщо вам теж не вистачає, то добавте. З тими травами, з тими добавками набагато смачніше. Так, наша підливка готова. І ми так легесенько заливаємо зверху по всіх макаронах. І нам потрібно, щоб наша підливка зайняла всі макарони. Якщо отак е, виходить, як в мене чуть-чуть не вистачає, значить треба доляти водою. Макарони мають бути повністю покриті підливкою. Ось так, бачите? Трошечки. Зі всіх сторін подоливайте водою. Воно буде кипіти і, і вся ваша рідина перемішається. Воно покриється повністю все. Але, але е, зараз мусите доляти от трошечки. Бачите, щоб покрило макарони зверху. Це ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Мої макарони пеклися тридцять п'ять хвилин. Тепер я їх посипаю сиром і ще поставлю на хвилин п'ять-десять. Побачимо, коли сир гарно так запечеться зверху. І тут я маю ще трошки моцарели, то я положу зверху ось так моцарелу. Вона розплавиться і буде теж і смачно, і гарненько. Які гарненькі макарончики у нас получилися. Зараз я трошечки дам ще зверху для краси укропчику. І зараз вони чуть-чуть підхолонуть і будемо пробувати. Ну що ж, настав час попробувати. Ось так. Відрізаємо. Ось так виглядають мої макарончики. О!
Бачите? На вигляд дуже гарні. Зараз попробуємо, які на смак. І будемо знати. Я буду знати і вам скажу. М. Ну, що ж я вам скажу? Я вам скажу тільки одне, що на смак вони безподібні. Вони дуже і дуже смачні. Смакота капець. Так що я рекомендую попробувати собі і зробити такі макарончики. І, і, і попробувати, чи вам такі сподобаються. Ну, мені вони дуже сподобалися. Вони є смачні, вони такі м'ягесенькі, дуже ніжні. І такі смачні, що я вам скажу, що годі відірватися. <laughs> То правда, ото правда. Так що, кому сподобалися сьогоднішні мої макарони в соусі і з фаршем, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео, пишіть коменти і до слідуючих цікавих зустрічей. Па-па! А ми йдемо смакувати.